Сьогодні відправляємо 38 дітей з Харківщини на тиждень на Львівщину в спортивний лагерь профільний, який займається футболом, разом з двома тренерами з Харківщини. Діти будуть там розважатися, займатися футболом, відпочивати. І цей проєкт – це спільна ініціатива Андрія Шевченка, вдячні йому, та голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова.
На базі футбольного клубу «Скала Моршин» буде організоване тренування для дітей, які проживають в зоні бойових дій. Віддихнуть недільку, потренуються, буде там, кажуть, хороша оздоровча кампанія. Так що я думаю, це дуже потрібно.
Будемо там грати та тренуватися. Також там буде басейн та тренувальний зал. Ми їдемо туди на цілий тиждень. Думаємо, що там буде дуже класно і в майбутньому ми туди також поїдемо ще раз.